Вдячний. Чим зараз воно буде, як продовжуватися, відбуватися, я не знаю. Але спасибі вам, що не дивлячись на будній день, на роботу, на проблеми, на здоров'я, ви завжди збираєтесь, тому що е, ми на прикладі своєї громади показали, що е, ну, прогибатись не можна ні під кого. Якщо прогнешся, це я приклад. Ми бачимо по деяким е, іншим історіям. Тому е, що Котельва, що Рублівка, що Опішня, знайте те, що маєте, бережіться, ви- ви- бережіть своїх нормальних, е, нормальну владу, вона нормальна. Ну, на кожного можна грязь полить, е, і всю роботу, яку ти проробляв, її знищить. Зараз це намагаються зробити. Я думаю, їм не вдасться. Тому е, ну, зараз я зайду туди, запитаю, коли почнеться, чекаємо цих е, людей. Ну, а якщо Геннадій Сікалов дивиться, да, е, то засідання будуть. Е, Сьогодні звичайне поточне засідання, але вони хочуть тиснути на суд. Це неправильно. Я звертаюсь до правоохоронних органів, е, е, чому е, вони там закидають жалоби на суддю і так далі. Це безпосередній тиск на суд, якого не має бути. Ми в цивілізованій країні, нехай він розглядає. Е, Тому ну, збирайтесь збирати тітушки на наші громади, нічого у вас не вийде. Е, Ну, ви бачите, якщо треба буде, ми зберемося і двісті, і триста людей. Але я думаю, що е, сюди краще в ці регіони вам не лізти, тому що ми сильні.